Друзі, вітаю! Пропоную поговорити про види співпраці з мережевою компанією. Або можна це ще назвати партнерство зі мною, з незалежним підприємцем Amway Оксаною Голобородько. Ну, дивіться, все насправді дуже просто. Для того, аби стати партнером моїм, вам потрібно послухати мою презентацію про товар, який вас зацікавить. Причому лінійка дуже-дуже широка, більше чотирьохсот п'ятдесяти найменувань, які ви можете переглянути у магазині, який знаходиться у Києві, я вас туди з задоволенням повезу на екскурсію, або просто зайти на сайт офіційної компанії і подивитися на продукцію. І я впевнена, що деякі товари вас зацікавлять. І не тільки тому, що вони цікаві ззовні, а тому, що їхні характеристики відповідають найвищим нормам, які існують тільки у світі. І це я вам кажу не просто для хорошого такого слівця, а тому, що я перевірила майже всі товари, які пропоную сама комусь придбати. І е, хочу вам повідомити, що найцікавіший товар, як для мене, на сьогоднішній день, це ж все-таки побутова хімія, е, яка сертифікована і завдяки якій я позбулася алергії. На сьогоднішній день я можу заявити всім, що завдяки пральному порошку, завдяки засобу для прибирання лосі, завдяки дішдропсу, засобу для миття посуди, я позбулася неприємного такого моменту, який був у моєму житті. І я знаю, що на сьогоднішній день дуже багато людей страждають такою от проблемою, як алергія, але ж нічого не роблять. Або ходять, лікуються, купують собі якісь препарати, або крема, які знімають симптоми, а причина залишається. А на, насамперед причина – це хімічні засоби, якими ви користуєтесь вдома і які гарно миють, але гарно і шкодять вашій шкірі. Це один із способів співпраці. Ви просто будете купувати якісну продукцію і вже зі знижкою. Співпраця заключається не тільки в покупці продукції, а ще й у отриманні додаткової знижки. І ця знижка вам, як моєму партнеру, буде уже двадцять п'ять відсотків знижки від роздрібної ціни.
Я думаю, це цікава пропозиція. Але це тільки початок. Коли ви познайомитесь із товаром Amway, вам однозначно захочеться розповісти про цей товар своїм знайомим. Ви просто його похвалите, як він пахне, якої він консистенції, як ви задоволені результатом від користування цією продукцією. І велика вірогідність того, що ваша знайома захоче його купити. І от тут у вас є два способи співпраці. Або ви пропонуєте своїй знайомій зареєструватися точно так, як зареєструвалися ви в електронному магазині і купуєте собі товар зі знижкою, або ви просто їй продаєте і різницю від роздрібної ціни забираєте собі. Все дуже просто. Хто любить продавати, той продає. Хто не любить продавати, той пропонує зареєструватися, і людина реєструється, і вона вже зареєстрована під вашою реєстрацією, і вже починається ваш електронний бізнес. І чим більше товарооборот, чим більше зареєстрованих людей, тим більше ви отримуєте винагороду від компанії за те, що ви рекомендували цей товар комусь купити. Але є люди, які е, лідери. І їм замало просто купувати, чи просто продавати, чи просто реєструвати людей і отримувати додаткові знижки. Вони хочуть мати свою команду, вони хочуть достойний заробіток мати, вони хочуть подорожувати. У них, одним словом, у них багато хочу, у них є цілі. І от тоді це починає, починається вже серйозний бізнес. І про серйозний бізнес треба говорити окремо. Тому на сьогодні я закінчую свою невеличку презентацію бізнесу, аби ознайомити вас із видами співпраці. Кому цікаво хоч одна, хоч один напрямок діяльності, обов'язково напишіть мені. І, знаєте, я завжди пропускаю цей момент, чомусь мені він не подобається, але вирішила сьогодні попросити вас, шановні глядачі, підписатися на мій канал. Можливо, комусь із вас ця інформація буде цікавою. Можливо, ви порадите комусь зареєструватися на мій канал. Буду дуже вдячна, якщо ви мені поставите вподобайку. Таким чином, е, мій ролик побачить більше людей і, можливо, хтось із них зацікавиться цією пропозицією.
Одним словом, я закликаю всіх до співпраці, до підтримки один одного. І хоча е, зараз у нас дуже складні часи, але все одно потрібно працювати, але все одно потрібно жити і вірити в те, що дуже скоро настане той момент, коли ми будемо працювати в радість, не тому, що потрібно, а тому, що нам радісно. До зустрічі! Дякую вам за увагу!